Розділ перший, глава четверта. Соціальна і гуманітарна сфери. Соціальна держава. Згідно з лібертаріанською ідеологією, держава не нянька, а сервісна організація. Наївно вважати, що держава може подбати про громадян. У зв'язку з цим пригадується казка про двох ведмежат. Вони хотіли поділити головку сиру порівну, але не могли домовитися, і запросили лисицю, яка не розгубилася і почала відкушувати від цієї головки по шматочку. Унаслідок ведмежатам дісталися хоч і рівні, але дуже-дуже маленькі порції сиру. Соціальна держава – це така ж лисиця. Вона може і піклується про якісь потреби громадян, але вкрай неефективно, споживаючи на свої потреби куди більше ресурсів. А в Україні ці ресурси ще й розкрадаються чиновниками. Звідси висновок: соціальна держава – це зло. Вона шкідлива, тож не потрібна. Хто повинен здійснювати соціальні функції? Звичайно, обійтися без соціальної допомоги взагалі – це вкрай жорсткий варіант соціал-дарвінізму. Лібертаріанці дивляться на речі ширше. Ті функції, які не повинна виконувати держава, цілком можуть взяти на себе інститути громадянського суспільства. Є люди, які можуть платити за себе, а є і ті, хто ладен платити ще й за інших, менш щасливих і багатих. У розвинених країнах успішно діють благодійні організації, а в Україні після дві тисячі чотирнадцятого року – волонтери. На відміну від держави, ці інститути не мають монополії на владу, вони діють у конкурентному середовищі, тому мають стимул ефективніше розподіляти ресурси і позбавлені корупційної складової. Отже, соціальні функції замість держави повинні виконувати три інші, інших суб'єкти, які не мають монополії на владу. Це приватний сектор, некомерційні благодійні організації та місцеве самоврядування. Пенсійна система. Солідарна пенсійна система – це фактично фінансова піраміда. Посилання. Детальніше про типи пенсійних фондів можна прочитати в статті автора в «Українській правді» за посиланням ейч ті ті пі ес двокрапка два слеш дабл ю дабл ю дабл ю і правда крапка ком крапка ю а columns дві тисячі вісімнадцять слеш нуль чотири слеш двадцять чотири слеш шістдесят три шістдесят три чотирнадцять слеш від двадцять четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятого року.
У неї, повертаючись до тексту, у неї є цілком визначені зобов'язання перед нинішніми і майбутніми пенсіонерами, усіма тими, хто в минулому сплачував пенсійні внески. Але у цієї системи немає активів, за рахунок яких вона буде виконувати свої зобов'язання. Як і будь-яка піраміда, солідарна пенсійна система існує, сплачуючи нинішнім одержувачам коштів ті гроші, які не несуть нові вкладники. Якщо уявити собі, що всі люди раптом перестануть працювати, то така система не зможе виконувати свої зобов'язання перед тими, хто раніше чесно вносив у неї свої вклади. З вищесказаного випливає, що єдина чесна пенсійна система – це та, в якій вклади не проїдаються, а зберігаються, накопичуються, потім використовуються для виплати пенсії. Це накопичувальна пенсійна система. Перехід від солідарної до стовідсотково накопичувальної системи – одне з програмних завдань лібертаріанців. Реалізація такого переходу не скасовує чинні зобов'язання перед тими, хто вже вносив вклади в минулому. Держава, як розпорядник солідарної системи, повинна взяти на себе виплату таких зобов'язань протягом сорока років. Нові ж пенсійні внески будуть надходити до накопичувальної системи. Детальніше про демонтаж солідарної системи, це примітка номер чотири, можна прочитати в статті автора в «Українській правді» від чотирнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року ейч ті ті пі ес двокрапка два слеша дабл ю дабл ю дабл ю крапка і правда крапка ком крапка ю а слеш column слеш дві тисячі вісімнадцять слеш нуль п'ять слеш чотирнадцять слеш шістсот тридцять шість сімсот п'ятнадцять слеш. Повертаючись до тексту, в ідеалі кожен сам повинен вирішувати, скільки йому або їй відкладати, в які фонди, коли виходити на пенсію і скільки з накопичених фондів, накопичених коштів отримувати щомісяця як пенсію. Соціальне страхування. Соціальне страхування наразі здійснює держава, роблячи це вкрай неефективно і забюрократизовано. Немає жодної причини, чому цю функцію не можна було б перевести на ринкові відносини. Приватні страхові компанії цілком здатні страхувати життя, здоров'я, втрату роботи і тимчасову непрацездатність. Водночас вони будуть набагато точніше і справедливіше оцінювати ризики конкурен-, конкретних професій і галузей. Конкуренція як на ринку праці, так і на ринку страхових послуг дозволить надавати послуги якісніше, ефективніше і дешевше, ніж це роблять чиновники.
Охорона здоров'я. Єдине, що держава могла б робити для охорони здоров'я, це захист від загроз національного масштабу, таких як епідемії і пандемії. Усі інші послуги – медичні, діагностичні, реабілітаційні – цілком може надавати недержавний сектор. Приватні медичні організації візьмуть на себе обслуговування тих, хто може і хоче платити за послуги. Але не слід думати, що лібертаріанці фокусуються винятково на переданні всього в комерційний сектор. Є ще дві альтернативи. Некомерційні медичні установи. Це недержавні організації, які існують завдяки благодійним внескам. Лібертаріанський погляд – не відбирати у громадян гроші у вигляді податків із подальшим державним перерозподілом, а залишати їм гроші, щоб вони робили добровільні благодійні пожертви. У такому разі у медичних установ з'явиться стимул надавати якісні послуги і дбати про свою репутацію, інакше їм не будуть надходити пожертви. До того ж, кожен лікар зможе отримувати індивідуальну оплату праці залежно від того, наскільки хоче, охоче клієнти звертаються до нього по лікування, а не сидіти на окладі, розмір якого встановлює чиновник. Управляти некомерційними організаціями повинні опікунські ради, які може обирати місцева громада. На опікунах лежить відповідальність за їхні активи. Вони ж наймають менеджмент, який керує поточною діяльністю, наймає та звільняє персонал, забезпечує беззбитковість, але не може відчувати, відчужувати основні активи. У такий формат некомерційних організацій повинні бути переведені всі ключові лікарні, медичні центри і інститути. Нарешті, місцеві громади можуть і повинні підтримувати базову медичну інфраструктуру, поліклініки і швидку допомогу. Оскільки органи місцевого самоврядування не входять до системи державної влади і перебувають значно ближче до членів громади, вони зможуть куди краще визначати, чого потребують люди на місцях. Це буде децентралізація в дії. Медичне страхування. Лібертаріанська ідеологія передбачає відхід від лицемірної концепції безкоштовної медицини. Насправді медицина у нас не безкоштовна. Вона ем, точно не безкоштовна. Ми ж сплачуємося або хабарями е, лікарям, або змарнованим у нескінченний чергам часом змушені миритися з низькою якістю послуг.
Лібертаріанці проти лицемірства. Кожен повинен чесно платити сам за себе, або людина платить за послуги безпосередньо під час їхнього надання, або вона страхує ризики для свого здоров'я, і у разі настання страхового випадку медичні послуги оплачує страхова компанія. Другий варіант дозволяє більш рівномірно розподілити ризики серед великої групи людей, але економічно вони обидва рівноцінні. Тому медичне страхування повинно бути добровільним. Держава може лише стежити за дотриманням контракту з страховими компаніями і захищати громадян від шахрайства зі страховими преміями. Освіта. Найкращі університети та бізнес-школи світу розташовані в США та Сполученому Королівстві. Це підтверджується даними рейтингів, наприклад, Q S University Rankings, послання номер п'ять від третього листопада дві тисячі вісімнадцятого року, H T T P S двокрапка, два слеша, дабл ю дабл ю дабл ю крапка топ юніверситіс крапка ком слеш university тире rankings слеш world тире university тире rankings слеш дві тисячі дев'ятнадцять. А, і, повертаючись до тексту, Financial Times. Послання номер шість, H T T P, двокрапка, два слеша, rankings крапка F T крапка com slash business school rankings slash global тире M B A тире ranking тире дві тисячі вісімнадцять від третього листопада дві тисячі вісімнадцятого року, повертаючись до тексту. Якщо сто років тому університети Франції та Німеччини були не нижче за рівнем, то сьогодні континентальна система вищої освіти остаточно програла конкурентну боротьбу англо-американській. У чому суть відмінності цих двох систем? Провідні університети США приватні, Оксфорд і Кембридж навчальні заклади хоч і публічні, але не державні в тому сенсі, в якому ними є провідні навчальні заклади Франції та Німеччини. Результат очевидний. Освіта не повинна бути справою держави. Не має бути державних дипломів, затвердження чиновниками навчальних програм, визначення напрямів навчання, атестації навчальних закладів і тому подібне. Найбільш значущі університети можна зробити недержавними некомерційними закладами з опікунськими радами за аналогією з описаними вище медичними установами. Кожен університет буде повністю самостійним у визначенні своєї структури, програм навчання та їхньої вартості, оплати праці викладачів тощо. Студенти зможуть як платити за навчання самі, так і отримувати кредити чи гранти.
Останні передбачають конкуренцію за них, вибір кращих, найгідніших, а також те, що гроші надходять траншами, які залежать від академічної успішності студента. Середня і початкова освіта – це компетенція органів місцевого самоврядування. Вони повинні опікуватися школами і дитячими садками. Батьки, вони же члени місцевої громади, саме вирішуватимуть, кого призначати директором школи, скільки виділити грошей на її ремонт і забезпечення, яких учителів найняти для своїх дітей. Максимум, що може зробити держава, це організувати зовнішнє незалежне оцінювання знань. Хоча досвід недержавного оцінювання, наприклад, T O E F L, I E L T S, G M A T, показує, що втручання держави і тут не обов'язкове. Наука. Лібертаріанська ідеологія не передбачає державного втручання в наукову діяльність, подібно до того, як держава не вказує письменникам, художникам, музикантам напрями їхніх творчих пошуків. Звичайно, для своїх цілей держава може замовляти ті чи інші розробки, виділяти під них гранти. Це повинно йти за загальною схемою державних закупівель. Але в усьому іншому вчені повинні конкурувати один з одним за клієнтів, грантодавців. Така система організації наукової діяльності успішно працює в США, а кількість нобелівських премій, отриманих дослідниками з цієї країни, якнайкраще доводить її життєздатність. Академія наук повинна нарешті стати де-факто тим, чим вона є де-юре – громадською організацією, яка об'єднує вчених. Вона має повне самоврядування і мусить перейти на повне самозабезпечення. Її члени та інститути зароблятимуть гроші своїми дослідженнями і у такий спосіб фінансуватимуть академію. Сидіти на шиї платників податків вона не повинна. <clears throat> Культура. Тут були створені найбільш значущі твори світової культури. Вони плід вільної творчості. Звісна річ, багато художників, скульпторів, музикантів отримували замовлення від правителів. Тому цілком допустимі музикантів державні е, вибачте, тому цілком допустимі державні замовлення на створення художніх творів, які будуть йти через загальну систему державних закупівель. Але ніякого державного управління культурою бути не повинно. Це сфера суто ринкова. Є творці, є замовники, вони домовляються щодо вартості, далі працюють механізми попиту та пропозицій.
Державні установи культури – театри, музеї, галереї тощо – повинні стати квазідержавними некомерційними організаціями з опікунськими радами. Так, National Gallery of Art у Вашингтоні – це приватно-державне партнерство, National Gallery у Лондоні – публічна благодійна організація, а знаменитий Metropolitan Museum of Art в Нью-Йорку – приватна некомерційна організація з опікунською радою, хоча будівля музею належить місту. Пам'ятники. Об'єкти національної культурної спадщини як публічна власність можуть і повинні бути перебувати у віданні держави. До таких пам'ятників, зокрема, належать Собор Святої Софії, Андріївська церква, Києво-Печерська лавра, Львівський і Одеський оперні театри, Левадійський і Воронцовський палаци в Криму, Маріїнський палац у Києві, руїни Херсонеса і багато інших. Менш значимі об'єкти культурної спадщини можуть перебувати і у приватній власності, але під охороною держави. Крім рукотворних пам'яток і у публічній власності й віданні держави повинні перебувати ключові біосферні та природні заповідники: Асканія Нова, Кримський природний заповідник, Карадаг, Горгани і тому подібне. Слід зазначити, що статус об'єктів публічної власності передбачає вільний доступ громадян, зокрема в туристичних цілях, у ці заповідники. Природа. Завданням держави є охорона прав власності громадян України на її природу, але сама держава не власник природи, тому не може встановлювати якісь загальнообов'язкові вимоги. Роль держави полягає в тому, щоб охороняти права власності інших. Тому ті, хто забруднює довкілля, повітря, воду, можуть і повинні бути притягнуті до відповідальності та компенсувати завдані збитки. Одним з прикладів того, що перебуває у публічній власності, є водні ресурси – річки, озера і моря. Як і до будь-якого об'єкта публічної власності, до них повинен бути забезпечений вільний доступ усіх осіб. Тих, хто перегороджує парканами берега морів, річок, озер, треба притягати до суду, а всі ці огородження мають бути визнані незаконними і демонтовані. Усі юридичні хитрощі, зміни річищ і тому подібне, що дозволяли в минулому приватизувати прибережну зону, треба оголосити нікчемними, а юристи, які користувалися ними, повинні понести дисциплінарну і адміністративну відповідальність за зловживання правом.
Спорт. Утручання держави в справи спорту неприпустимо. Спортивні клуби можуть бути як комерційними, так і некомерційними, навіть муніципальними, але у жодному разі не державними. Вони не можуть сидіти на шиї платників податків. Те саме стосується і національних асоціацій, видів спорту, національних збірних, Олімпійського комітету. Усе це недержавні громадські організації, які повинні самостійно вести свої справи і знаходити джерела фінансування.